Чому всі хлопці в сучасному світі при купівлі власної машини, квартири, вони, по-перше, думають, що оформити її потрібно на мати, а не на жінку, яка біля тебе?
У мене на консультації прийшов чувак, який заробив 800 тисяч баксів.
Капітал був 80% віджали.
Чувак працював над тим капіталом щось 15 років. Ну, він каже: "Діма, найбільша помилка, яку я зробив за життя фінансово, це я одружився". <laughs> Я охуєл, блядь. Тип майже мільйон доларів має статку, говорить, що його обнулила його колишня. Ну це ж пізд. В якийсь момент я починаю розуміти, що за до знати це погано. От я б хотів, наприклад, закохатися без башки, ну, знаєш, так як по малолетці. А я згадую всі ці історії, мені аж погано стає. Я такий розумію, так. Тут тобі відіжмуть, тут можуть аліменти насипати якісь за чужу дитину, тут можуть то, то, то. Такий, так, Діма, приходь до тями, все буде нормально.